Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені. Справи домашні. І сьогодні у нас з вами справи домашні. Сьогодні гарно світить сонце, на дворі тепло. У мене підсніжники викинули свої квітоньки, от-от заквітують. Але час думати про весну, про посіви. Такий посівний сезон, хто має город. Сьогодні я вам покажу, прийшли посилки, які я вже замовила. Насіння, контейнери там хочу показати вам. І нагадати вам, хто ще цього не зробив, хто ще не виписав, хто ще не купував. Купуйте, не залишайте на останній день, тому що і взагалі по життю так, а особливо зараз. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, як буде завтра, а прийде весна і городи сіяти, засаджувати і садити розсаду, там хто це робить, треба буде обов'язково. Тому подбайте про це наперед. Ось сьогодні такі я виписала знову багато насіння. У мене залишилося минулорічне, ще позаминулорічне. Я тут зберігаю, ось така в мене є коробочка. І я тут зберігаю, ось так у мене всі написані. Всі зберігаю я насіння. Я вам показувала на своєму каналі, як я збираю насіння, як я його підписую, записую, кожне мене якого року. Ось такі насінька. Це те, що я збирала сама в себе на городі. Збираю сама ретельно. Ось так. Тут у мене є такі, внучка мені подарувала одні насіннячки, які вже треба буде мені зараз посадити їх, тому що це насіння таких помідорчиків вже зараз називається балконне чудо, що можна посадити зараз. Я потім знайду їх і вже на днях буду садити і вам покажу. Це в мене минулорічні і позаминулорічні мої такі насіння. От залишилось теж минулорічне, тут дуже багато насіння. Я висаджую дуже багато огірочків, багато сортів. І я взагалі все насіння беру 2-3 види і сорти. Чому? Тому що я не знаю, який сорт в наступному році піде гарно в ріст, тому що по-різному буває. Це по-перше, по-друге, не дуже такі чесні і добропорядні бувають виробники. Буває, купляєш насіння, на нього сподіваєшся, що матимеш врожай, а воно виростає не те, що треба.
Щоб такого не було, 2-3 сорти, ранні, середні, пізні, різні сорти, якийсь та точно вродить. І вибирайте сорти, що були такі і для посушливої погоди, тому що різне буває. Минулий рік у нас був такий сприятливий, були дощі, сонце, і тепло, все було добре. Яка весна і яке літо буде цього року, ми не знаємо, тому ми повинні бути готові до всього. Ось так, це в мене минулорічні, тут у мене багато огірочків ще залишилось. У мене завжди я все роблю із запасом. Ось так, виписала я багато різних огірочків і в цій посилка така, а це теж тут два таких, як я хотіла, сорти огірочків, але їх не було на тому сайті, де я виписую. Побачила їх на іншому сайті і тому виписала там. Зараз я вам покажу. Це те, що я бачила в рекламі і давно-давно хотіла їх. Не знаю, чи вони мої надії і сподівання мої оправдають, не можу сказати, скажу про це вам восени. Ось так. Це Костік F, це вже української селекції. Вони бджолозапильні, але дуже-дуже ранні. І по своїм смаковим якостям, я дивилася відео, дуже задоволені люди ним. І якісь німецькі теж, як називаються там, Ворбірштраубе. Спробуємо. Це теж бджолозапильний, засолювальний огірок корнішон. Подивимося, я ще таки не садила, таких ще в мене не було ніколи. Так, а тепер відкриваємо основну нашу таку здоровецьку посилку. Виписала собі До речі, на цьому сайті я не виписувала ніколи. Я виписувала раніше на другому. Як так вийшло, що мене в цьому році перекинуло на цей сайт, я так і не зрозуміла. Тому що для мене це було новинка. Ну, побачимо, може, тут ще й краще. Так, виписала я цього разу, у мене вже старенькі такі контейнери для розсади. Ось такі. Такі міні-теплички, міні-парнички. Ось такі. Виписала, мені потрібно було два, але вони по два не дають. Ось такі вони з піддончиками. Для підвіконня вони дуже гарні. Ось такі, з такими ячейками, нормально, гарні. Спробуємо. І тут уже дирочки є. Ось вони отак ставляться.
От так кришечка. Хотіла виписати по парочку таких штучок, але мінімальна партія 5. Ось дивіться, ось так. Це дуже-дуже суперово. І висота гарна така, що розсада вже отака буде, а буде ще в цьому парничку. Ось так, при нинішній, що не дуже тепло в наших будинках, я думаю, це буде дуже гарно. Виписали, вийшло в мене їх по 5 штук, вроді забагато, але в мене внучка, вона вже доросла в мене, 22 роки, працює, і вона пішла по моїм стезям. Їй теж подобається сіяти насіння на розсаду, і вона минулого року висадила, і вдома насадили, і мене пригощала, і багатьом людям давала тим, кого не було розсади. Перший раз, але в неї все вийшло, тому в мене вже є з ким ділитися. Ось так. Так що я задоволена. Отакі контейнери. Потім отакі контейнери теж тут потрібно. Ось так. Тож, теж в мене такі два є. От, дуже вони гарні. А ці ще два, але 5 теж буду ділитись. Ось дивіться. Для розсади можна стаканчики в них ставити. Можна ставити стаканчики, можна ставити, в мене є такі маленькі квадратні такі контейнери, можна в них ставити, нікуди нічого не витікає і не підтікає. Я в минулому році просто отак, без дирочок, садила перець. Посадила перець. Він дуже довго тут ріс, а потім, коли вже переростав, і мені потрібно було пікірувати, але ж ви самі розумієте, яка в нас була весна, було не до того, тим більше в нас жили наші діти і внуки, які втекли з гарячої точки, не до розсади було. Тому я поставила шпажки в декількох містах, поставила шпажки дерев'яні і замотала плівкою отак, обложила, досипала землі. І в мене отакий перець був гарний такий, прямо тут, в цьому контейнері. Тому рекомендую. Дуже гарна така штучка. Цибульку можете посадити вже зараз у такий контейнер цибульку, що я теж зроблю на днях. Отаку цибульку, і вже у вас зараз буде свіжа, смачна цибулька. Так, і тепер виписала собі отаку лопатку, тому що в мене набор, такий гарний набор є. Все ціленьке, а лопатка отут ламається найшвидше, а вона мені завжди потрібна, тому я виписала новеньку. Ось так. І ось самі насіння, яке потрібне. Потрібне завжди. Я завжди дуже багато висіваю. І, до речі, поки не забула, скажу вам за Ось дивіться, буряк циліндра, я так його люблю, він так гарно зберігається. Я на каналі показувала, як ми зберігаємо буряк, як ми його миємо, потім висушуємо, обрізаємо вершок і низок і пакуємо в харчову плівку, і зберігається майже до нового. І мені там багато коментарів було негативних, але він зберігається дуже-дуже добре. Ось так, беріть гарні, гарне насіння. І що я хочу сказати, коли ви посадили гарне насіння, і у вас зійшли гарні-гарні такі бурячки. У мене минулого року теж отакі вони, внучок маленький сіяв з бабунею, отакі гарні такі бурячки, але ж було дуже, ну, я рідко саджаю їх, але ж вони все рівно зійшли то густо, треба було проривати. І мені було шкода їх викидати. А чоловік каже, то не викидай. Ми взяли їх і посадили у теплицю. І що ви думаєте, до сих пір ростуть у теплиці, ростуть ці бурячки. Там тепло, і вони ростуть. І розсаду із буряка не викидайте, як прориваєте. Розсадіть, десь зробіть ще одну грядочку там собі, посадіть. Вони трішечки пізніше, але будуть геть зовсім нормально, вони приймаються. За моркву не знаю, а це добре працює. Достаємо наш скарб. Для мене це дійсно скарб. Я так люблю різне насіння, я так люблю висаджувати все. Це для мене просто таке, я оцього таке задоволення отримую. Так, редисочки. Це ті насіння огірків і тут є огірочки, ті огірочки, які із професійної упаковки розподіляють по декілька штук. Це, знаєте, це дуже гарно. Ще скажу, зараз вам я скажу чому. Тому що професійні насіння, вони завжди набагато якісніші. Ось огірок Маша. Це дуже-дуже якісні, гарні огірки. Я вже їх саджала, пробувала 10 штучок. Це з професійних. То я впевнена на 100%, що вони будуть саме Маша. Огірки Меринга теж, вони дуже гарні, дуже-дуже гарні, такі самозапильні. Це ті, що можна садити в теплички. Огірок Седрик. Я ще такого не садила, але прочитала і відгуки, і подивилася відео, теж задоволена. Кібрія. Кібрія теж дуже-дуже-дуже задоволені. Відео я дивилася, люди задоволені ними. Спробуємо. Так, це щось таке палома. А що це за палома? А, це спаржева квасолька. Я дивлюсь, що за насіння таке, перший раз я таке бачу. Спаржева квасолька. Дивіться, я минулого разу хотіла купити, не купила, але знайшовся вихід. Було дуже багато стрілок чесникових, і я їх закрутила, замаринувала, і вони на смак точно як спаржева квасоля. Ось так. І редиска Селеста рання. Ось спробуємо, яка вона. І я вам потім все буду розповідати, яке воно.
Ось теж редиска. І ось таку редиску я взяла. Ми любимо багато редиску, я її саджаю в декілька етапів, декілька прийомів. Червоний гігант. Ось так. Французький сніданок. Отака редиска в нашому регіоні дуже-дуже гарно родить. Така саме така циліндричної форми. От, і це французький сніданок я взяла дві штучки. Буду садити в декілька етапів. Так, що стосовно моркви. Морква в мене ще залишилась минулорічна, тому я виписала тільки дві. Червоний велетень і вітамінка. Може, хто з вас виписує якусь іще, що ви знаєте, що вона дуже смачна, тому що морквою я на 100% не задоволена, тому що ну, не одна. Я брала різні, різні сорти моркви, але я не вдоволена ними, тому що мені вони не відповідають моїм вимогам. Ну, все вони якісь не такі, як заявлено тут на пачці. Подивимося. Так, бурячок. Я вам казала, що я саджаю дуже багато бурячку, тому що ми робимо багато різних заготовок з буряку. І от я взяла щось таке, щось таке. Столовий якийсь Ренова, да. Якийсь новий такий, я такого не брала раніше. Ось такий. От. І циліндра, це дуже гарний. І от такий ось, це теж на борщову заправку, який ми робимо борщовий такий заправу для борщу із буряком. Це дуже-дуже-дуже смачно. Так, взяла коріандр, це із пряних трав. Коріандр і взяла два види, забула, базилік. Два види, тому що я роблю приправи сушені, сама домашні роблю, ароматну сіль роблю, то краще це робити із своїх. Тим більше, що багато, коли готую консервацію, маринад йде дуже добре. Так, салатів цього разу я взяла дуже мало, тільки два, тому що чоловік в мене їх не їсть, а я його заставляю, і він сердиться. То я думаю, що нам на цей рік цих двох вистачить. В минулому році було 8, але толку з них не було. Ось так. Це два салати. Кучерявий, це одеський, це взагалі неприхотливий, росте як трава, але дуже смачний, на салати дуже-дуже смачний. Ось так. І огірочків такі вийшли, а оцей ось теж, оцей огірочок, це перший раз я буду садити. Ага, ще в мене ось є один салат. Думаю, що десь ще повинен бути ще один. Із огірочків оцей буян, я про нього почитала, що він, це нашої української селекції, він дуже-дуже-дуже гарний, він ранньостиглий, партенокарпічний, сам запилюється, його можна в теплички садити і в відкритому ґрунті.
І огірок зозуля теж, це ранній, він не годиться для засолки, але це ранній такий, що їсти в салати, в ньому дуже тонесенька шкірочка, він дуже-дуже-дуже смачний. Оце я взяла такий. І журавльонок. Всі остальні в мене ще з десяток сортів було. Отак. Хотіла ще Германа, але Германа я не знайшла. Будемо в цьому року без Германа. Ось такі заготовочки, ось такі в мене обновочки. От, я дуже щаслива, тому що я дуже люблю це. От, і купила я отакий фітоспорін. Він то колись був порошками, а це такий, як не то гель, не то паста. Але я вже взяла зарані, тому що потім, ну, проблемно. Треба буде розсаду висаджувати вже насіння, то треба вже буде обробляти, щоб потім не шукати. І ще ми трішечки в нас залишилось, але треба купити обов'язково. І вам кажу, є такий препарат уліцид от слимаків. У нас їх раніше ніколи не було, равлики були, а самих слимаків не було. Позаминулого року вони поз'їдали все, що можна, тому що це був жах якийсь. Аж в кінці вже сезону ми знайшли оце для себе цей уліцид, то вже ми потім спасалися уліцидом. То якщо у вас є змога, якщо у вас є бажання, є у вас якась така можливість купити, будь ласка, купіть уже зараз, щоб у вас все вже було заготовлене, потім уже як буде, а садити все рівно треба буде. Ось таке коротеньке, не коротеньке відео. І я рада, що ви були зі мною, що ви додивилися. Хай Бог благословляє вас і благословляє нашу землю, щоб вона нам родила, щоб було і нам, і щоб ми могли поділитися з тим, кого немає. І разом до перемоги. У нас всіх єдине бажання – це перемога. А з вами була, як завжди, я, Любов, і ми з вами були. Робили справи домашні. Я рада, що ви в мене є. Ви в мене найкращі. Ви земляки мої. Ми всі українці. Добра вам, миру і Божого благословення. А з вами, як завжди, Любов.